Усім привіт! Уже готові дипломи, яких відзначив журнал «Однокласник» у межах конкурсу «Усмішка богів» від журналу «СТОС» і також за позаконкурсні роботи. І я ще сьогодні дізналася, що, наприклад, Олександр, Марія, Марія, Ангеліна, вони вчаться в четвертому класі. Я, я просто вражена, я думала, це старші люди писали ці оповідання, ну хай підлітки, але ну, в четвертому класі. Я просто ще більше тішуся, що ми вирішили з організаторами, журналом «СТОС», з Алісою, з Вікторією відзначити ще роботи поза конкурсом, бо вони дуже круті. Ну, а якщо ще ви такі юні, ну це ще крутіше. І я хочу ще раз подякувати організаторам конкурсу, журналу «СТОС», Алісі, Вікторії, за можливість долучитися до цього конкурсу, за задоволення читати ці всі роботи, їх було більш ніж двісті п'ятдесят, але це просто вау. І я хочу побажати успіху кожному учаснику цього конкурсу і тим, хто отримали якісь відзнаки, і тим, хто не отримали. Ви всі дуже круті. І я хочу побажати вам, щоб на вашому шляху вам усміхалися і люди, і боги, і ваші плани, ваші мрії здійснювалися. Дякую.